Зараз питання досить цікаве, стосується тих підприємців, які вирішили показати собі більший дохід, ніж вони отримали. Це такі випадки, коли підприємець має якісь збереження і вирішив показати дохід більше, ніж отримав на поточний рахунок. Наприклад, підприємець отримав за рік один мільйон гривень, а показав у декларації півтора мільйони гривень. Що це означає для підприємця? Це означає, що оця різниця у п'ятсот тисяч гривень отримана готівкою, оскільки на поточний рахунок вона не надходила. п'ятсот тисяч гривень, отримані готівкою, якщо у підприємця немає касового апарату, означають, що готівка отримана без касового апарату. Це означатиме в майбутньому для підприємця нарахування штрафних санкцій. Зараз у воєнний стан нарахування штрафних санкцій дорівнює сто відсотків від суми отриманої готівкою без касового апарату. У майбутньому це буде сто п'ятдесят відсотків. Отже, якщо підприємець вирішив показати собі більший дохід, наприклад, замість одного мільйона півтора мільйона гривень, то п'ятсот тисяч гривень йому буде нарахована штрафна санкція за те, що він дотримується чинного законодавства стосовно касових апаратів. Звертаємо на це увагу.